В Одесі поліцейські спільно з СБУ викрили злочинну групу, учасники якої займалися вимаганням грошей у громадян. Очолив злочинне угруповання 26-річний раніше судимий житель Одеської області, перебуваючи у слідчому ізоляторі. До протиправної діяльності він залучив своїх знайомих з волі, двоє з яких судимі за майнові злочини, оборудки з наркотиками та зброєю, торгівлю людьми та вимагання. Спільники, виконуючи накази організатора, який підшукував майбутніх жертв, погрожували їм фізичною розправою та вимагали розрахуватись за надумані борги. Поліцейські задокументували вимагання зловмисниками грошей у трьох місцевих жителів. Останньому вони виставили борг у розмірі 10 тисяч доларів, частину якого забрали одразу. Під час отримання від потерпілого другої частини грошей правопорушників було затримано. Усім п'ятьом фігурантам слідчі повідомили про підозру залежно від скоєного, в організації вимагання, у вимозі передачі чужого майна з погрозою насильства над потерпілим, обмеженні прав, свобод або законних інтересів потерпілого, зокрема вчинених організованою групою в умовах воєнного стану. Максимальне покарання, яке загрожує підозрюваним згідно з частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України, 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Суд обрав затриманим запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Слідчі дії тривають.